Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Autopark», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Tiguan, машина у нас 2012 року випуску, обладнана двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи в чудовому доглянутому стані. Пробіг даного автомобіля 208 тисяч кілометрів, ціна його 13 тисяч 890 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 16 радіусу на легкосплавних дисках, повторюючи на зеркалах. Автівка в нас не тонована, має також фаркоп, чудовий місткий багажний відділ даного авто. <clears throat> Далі, друзі, можна перевезти будь-які свої речі. По салону нас зустрічає чудовий текстильний салон чорного кольору в чудовому та доглянутому стані. Має автівка ось такий підлокітник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів. Дах без нарікань, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі, друзі, електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, механічне регулювання водійського сидіння, управління світлом, мультимедіа, кондиціонер, підігрів передніх сидінь. Також в автівки є автохолд, електроручник, AUX, Bluetooth, USB та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. І ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.